Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в п'ятницю, 31 січня 2025 року, на літургії в православних храмах читається Євангеліє від Марка, глава 12, вірші з 1 по 12. И начат им в притчах глаголати: Виноград насади человек, и огради оплотом, и ископа точило, и созда столб, и предаде его тяжателем, и отыде. И посла к тяжателем во время раба, да оттяжатель приимет от плода винограда. Они же емше его биша и отослаша тща. И паки посла к ним другаго раба, и того камением бивше, пробиша главу ему и послаша бесчестна. И паки иного посла, и того убиша, и многи ины, овы убо биюще, овы же убивающе. Еще убо единаго сына име возлюбленнаго своего, посла и того к ним последи, глаголя: яко усрамятся сына моего. Они же тяжатели реша к себе, яко сей есть наследник, приидите, убием его, и наше будет наследствие. И емше его убиша и извергоша его вон из винограда. Что убо сотворит Господь винограда? Приидет и погубит тяжатели, и даст виноград инем. Не Писания ли сего чли есте? Камень, егоже не в ряду сотвориша зиждущии, сей бысть во главу угла, от Господа бысть сие, и есть дивно во очию нашею. И искаху его яти, и убояшася народа, разумеша бо, яко к ним притчу рече, и оставльше его, отидоша. І почав він у притчах до них промовляти. Насадив був один чоловік виноградника, муром обгородив, видовбав у ньому чавило, башту поставив і віддав його винарям та й пішов. А певного часу послав він раба до своїх винарів, щоб прийняти частину плоду з виноградника в тих винарів. Та вони схопили його та й побили, і відіслали ні з чим. І знову послав він до них раба іншого, та й того вони зранили в голову та зневажили. Тоді вислав він іншого, і того вони вбили, і багатьох іще інших, набили одних, а одних повбивали. І він мав ще одного, сина улюбленого. Наостанок послав і того він до них і сказав: Посоромляться сина мого. А ті винарі міркували собі: Це спадкоємець, ходім, замордуймо його, і нашою спадщина буде. І вони схопили його та й убили, і викинули його за виноградник. Отож, що пан виноградника зробить? Він прибуде та й вигубить тих винарів і віддасть виноградника іншим. Чи ви не читали в Писанні: Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. І шукали його, щоб схопити, але побоялись народу, бо вони зрозуміли, що про них він цю притчу сказав, і, лишивши його, відійшли.
Усім благословенного дня, миру і душевного спокою.